Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас топ-5 товарів, котрі повинні бути у кожного в автомобілі. По-перше, автомобільний пилосос на акумуляторі. Переваги саме цього пилососу, що окрім пилососу, це ще і є повітродувка. Акумулятор має ємність 6000 мАч, що точно вистачить, щоб повністю прибрати у салоні автомобіля. Зарядний пристрій для акумулятора. Дуже актуально для зими, зможете самостійно зарядити акумулятор. Акумуляторний тестер – це той пристрій, завдяки якому ви можете побачити стан свого акумулятора. Автосканер для діагностики портативний. Покаже стан вашого авто, обороти двигуна, стан паливної системи, споживання палива та ще багато різних показників. Підключення до телефону по Bluetooth. Автосканер Я200. Це вже більш функціональний пристрій. Він дозволить вам отримати всю інформацію з бортового комп'ютера, може зчитувати та скидати помилки. А замовити всі ці пристрої можна, перейшовши за посиланням у шапці профілю.